Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось, хто за вами постійно слідкує. Колода вже перетасована, тому ця людина, знаєте, цю людину ви знаєте, навіть знаєте, де проживає ця людина. Це може вказувати на когось, хто знає і вас добре, але має доступ до вашого дому. Шлях – це про вибір можливості або напрямок. Ця людина може означати, що ця, знаєте, ця карта може означати, що ця людина робить а, якийсь вибір або приймає рішення, пов'язане з вами. І ця людина молодий чоловік, а, чоловіча енергія, це може бути конкретний чоловік у вашому житті. За вами, ймовірно, слідкує чоловік, який а, має якесь відношення до вашого дому або до вашого особистого життя. Ви його добре знаєте. І тому він за вами постійно а, придивляється або за вами слідкує.